Номер 966. Обчисли, скільки знадобиться картоплі для висаджування на присадибній ділянці, довжина якої 90 метрів, нехай оце 90 метрів, а ширина 20 метрів, якщо на 1 ар площі йде 40 кілограмів посадкового матеріалу картоплі. Отут написано 1А, а читаємо 1 ар. Нам хоч і не говорять, але ми впевнені, що ця присадибна ділянка має форму прямокутника. І якщо це 90 метрів, а оце 20 метрів, тоді оце 10 метрів. І оце 10 метрів. А площа оцього квадратика 10 метрів помножити на 10 метрів, 100 квадратних метрів. Люди інколи говорять, або частенько говорять, одна сотка. Одна сотка. Частенько говорять одна сотка. То от оцю одну сотку і назвали 1 ар. Пишемо А, а говоримо ар від латинського слова арія, що означає площа. А інколи ви ще чуєте, може, 1 гектар. 1 гектар. Оце префікс, що означає у 100 разів більше. Тобто 100 ар. А 1 ар – це 100 квадратних метрів, то 1 гектар – 10 тисяч квадратних метрів. Нас цього не питають, але було цікаво. Обчисли, скільки знадобиться картоплі для висаджування на присадибній ділянці, довжина якої 90 метрів, ширина 20 метрів, якщо на 1 ар площі, тобто на 100 квадратних метрів, іде 40 кілограмів посадкового матеріалу картоплі. На 1 ар на 100 квадратних метрів іде 40 кілограмів, а на присадибну ділянку невідомо скільки йде кілограмів. А площа присадибної ділянки 90 метрів помножити на 20 метрів. 90 на 20. 9 на 2 – 18 та 2 нулі, 1800 квадратних метрів. Отак уважно на оці дві площі подивимося і бачимо, що 1800 квадратних метрів у 18 разів більше, ніж 100 квадратних метрів, ніж 1 ар. То у 18 разів більше нам треба буде і картоплі, щоб посадити.
на присадибній ділянці у 18 разів. 40 кілограмів помножимо на 18 та ще й в умі. 18 помножити на 4, 10 на 4 – 40, 8 на 4 – 32, 40 та 32 – 72, пишемо 72, та ще оцей 0. 720 кілограмів. Оце відповідь. Нам треба буде 720 кілограмів посадкового матеріалу картоплі. Дуже легко. Далі буде.